Вітаю вас, шановні винокури, на каналі Даніла та Лариси. Сьогодні у нас огляд і випробування безперервної бражної колони два дюйми від провідного українського виробника обладнання компанії KORS. Дані колони бувають два і три дюйми. Відповідно, вони розраховані на продуктивність двадцять п'ять і п'ятдесят літрів браги на годину. І перш за все хотів би сказати кілька слів про переваги безперервної бражної колони перед звичайним кубовим підстилом. І найголовніша перевага – це якість спирту сирцю. Друзі, при роботі, на відміну від кубового підстилу, при використанні ен бе ка ви отримуєте спирт-сирець у рази кращої якості. В першу чергу на виході він має спиртуозність від сорока п'яти до шістдесяти відсотків, залежно від налаштувань колони. Далі спирт-сирець у ен бе ка виробляється за лічені секунди. Поки гарячі пари води піднімаються по колоні з тарілчастим блоком, за цей час із гарячої браги, яка нагріта практично до температури кипіння спирту і подається зверху, випаровується весь спирт і потрапляє вже безпосередньо в вузол відбору. Таким чином ми отримуємо дуже швидкий підстил, дуже швидку дистиляцію. Також ми не варимо дріжджі тривалий час. У будь-якому випадку, у будь-якій навіть добре освітленій бразі містяться дріжджі, які, власне кажучи, вже виконали свою роботу. І так чи інакше, при кубовому підстилі ви ці дріжджі варите. І вони додають додаткову кількість кислот. У цьому випадку цього не відбувається. Тому спирт-сирець виходить у рази кращої якості. Повірте, коли я сам це перевірив і, власне кажучи, усвідомив, наскільки він питкий, тобто сирець після ен бе ка фактично виходить питким, пишіть у коментарях. У мене щойно з'явилася ідея зробити газохроматографічний аналіз спирту з ер це а, отриманого кубовим методом і отриманого на ен бе ка. Якщо буде хоча б двадцять-тридцять коментарів, відповідно для мене це буде стимулом зробити такий експеримент і провести газохроматографічний аналіз, який, до речі, не дешевий. Наступна перевага – це час. Дистиляція на ен бе ка, відповідно, двадцять п'ять літрів на годину кубовим методом, двадцять п'ять літрів. Щоб перегнати, потрібно як мінімум дві з половиною години. Якщо, звісно, ви подаєте якусь адекватну потужність. У цьому випадку ми будемо подавати три кіловати. Далі споживання електроенергії, в першу чергу воно менше завдяки скороченню часу. По-друге, компанія KORS випустила ось такі цікаві речі. Огляд цього проекту парогенератора є на каналі, тобто це безперервний парогенератор. Його можна придбати разом із колоною, але також можна купити окремо ось такий вузол. Це вузол безперервної подачі до браги. Він підключається безпосередньо до куба.
І коли ви зберете конструкцію з цього вузла зі своїм кубом, вам не доведеться гріти велику кількість чистої прозорої води, яка необхідна для роботи, як сучасний парогенератор, що використовується для створення пари в різних процесах. Тобто в кубі завжди буде незнижуваний залишок, наприклад, п'ять літрів води, відповідно, енергозатрати в рази менші. Як я вже казав, ен бе ка KORS буває у двох типорозмірах – два і три дюйми. У мене зараз тут двохдюймова безперервна бражна колона, і придбати цю колону можна у двох комплектаціях. Перша комплектація – це сама колона, і друга комплектація – повний комплект. Давайте почнемо з першої, до якої входить тринога. Далі у нас вузол подачі пари. Ось тут подається пара з парогенератора. І цей же вузол є нагрівачем браги, виконаний у формі стакана з сильфонною трубкою всередині. Завдяки ребристій поверхні трубки нагрівача брага дуже ефективно нагрівається. Далі там дві царги. Нижня царга з портом для контролю температури. Дві царги укомплектовані картриджами з провальними тарілками. Далі фірмовий діоптер KORS. Поворот разом із вузлом подачі браги та портом для контролю температури. Холодильник KORS також виконаний із сильфонної трубки. Тобто він також дуже ефективний. І тут усе це закінчується папугою. Я доукомплектував ще одним діоптром з опорою для насадки. І тут, як бачите, у мене засипана мідна ес пе ен. І це нам необхідно, коли ми працюємо із зерновими або фруктовими брагами. Відповідно, для того, щоб попередньо попрацювати із сірчистими сполуками, можна доукомплектувати колону ось таким маленьким діоптром із міддю. У повну комплектацію вже додатково входить ось такий парогенератор, який ви можете укомплектувати або своїм теном, або докупити тен. Парогенератор не комплектується теном. Відповідно, далі вузол безперервної подачі води з електроклапаном і блоком живлення. Окрім цього, ось такий насосик KORS. Маленький, елегантний, але дуже потужний. І паропровід для подачі пари з парогенератора в ем бе ка. Давайте я все це зберу і покажу вам уже в зібраному вигляді. І ось як, дорогі друзі, все це виглядає у зібраному вигляді. Здається, що все дуже складно і заплутано, але насправді це не так. Я ще не підключив воду. Справа в тому, що шлангів і так дуже багато. Почнемо спочатку ємність із брагою. Ось такий фільтр, у який я поклав кілька гайок, щоб він потонув. Для забору браги. Далі по шлангу брага потрапляє в насос, і з насоса перекачується в вузол нагріву. Далі по силіконовій трубці вгору у вузол подачі. І давайте одразу подивимось, як це працює. Акуратно опускаю шланг забору безпосередньо в ємність із брагою і повільно вмикаємо насосик.
Швидкість. Потім відрегулюємо. Зараз нам треба засмоктати. Відповідно, заповнюється нагрівач, після чого брага подається у вузол подачі. Зупиняємо і продовжуємо. І наступне наше завдання – це заповнити парогенератор водою. Для цього необхідно підключити все охолодження, вхід води в нижню частину холодильника, вихід гарячої з верхньої. Ставимо трійник, з якого один шланг іде на скидання води в каналізацію. Тут же встановив додатковий кран для того, щоб створити тиск. А другий шланг іде на заповнення парогенератора до цього вузла, який буде підтримувати постійний незнижуваний рівень. Давайте відкриємо воду і подивимось, як у нас усе заповниться. Зараз, відповідно, заповнюється холодильник. І ось вода повільно пішла шляхом найменшого опору. Відповідно, можна, наприклад, зменшити напір. Нам такий сильний тиск не потрібен. Далі, як бачимо, тут нічого не відбувається. Нам потрібно увімкнути клапан і почнеться наповнення водою. Зараз вузол має заповнитися до рівня тену, після чого подача води зупиниться. Спрацював поплавок і, відповідно, подача води припинилася. Як тільки частина води випарується, поплавок опуститься і в парогенератор подасться потрібна порція води. Причому подаватиметься вона вже гаряча, оскільки виходить у нас на виході з доохолоджувача. Відповідно, ми також економимо електроенергію. Також, друзі, ось цей вузол. Ви можете спокійно встановити його на звичайний куб і використовувати куб як парогенератор. Наша система заповнилася, і ми з вами негайно продовжуємо далі. Для того, щоб у парогенераторі було куди подітися надлишковому тиску, встановлюємо зв'язок з атмосферою. А саме трубку, яка з'єднає парову магістраль з вузлом безперервної подачі води в парогенератор.
Гарячі пари води по паропроводу будуть подаватися у вузол подачі пари і, відповідно, підніматися по колоні крізь тарілки вгору. Назустріч парі буде подаватися розігріта до температури кипіння спирт, точніше брага, розігріта брага до температури кипіння спирту. Спирт буде випаровуватися, проходити через ось цей відвід на сто вісімдесят градусів у мідну насадку, охолоджуватися і конденсуватися в холодильнику та, відповідно, стікати в ємність для збору сирцю. Розігріта парами до дев'яноста дев'яти градусів брага буде потрапляти ось у цей вузол попереднього підігріву. Відповідно, брага через трубку буде нагрівати свіжу брагу, яка й подається нагору. А відпрацьована борда буде стікати в каналізацію. У моєму випадку і у відро. Тут також встановлено зв'язок з атмосферою для того, щоб не виникав всмоктуючий ефект. На мій погляд, конструкція надзвичайно проста і геніальна своєю простотою. Також, дорогі друзі, зверніть увагу на якість виконання. Компанія KORS, як завжди, уважна до дрібниць. Наприклад, на всіх діоптрах встановлені ось такі дистанційні трубки, які не дозволяють перекосити діоптр. Якість зварювання всіх з'єднань просто ідеальна. Все виконано на найвищому рівні. З додаткових пристроїв використовую ось такий Wi-Fi термометр Pervac. Він у нас закріплений на кріплення і, відповідно, передає інформацію в додаток Pervac. Це також додаток, яким ви користуєтесь, коли працюєте з нашою автоматикою. Тут дуже зручно можна встановити межі температур, назвати термометри, як вам потрібно, наприклад, подача і відведення, а також встановити сигналізацію, яка у разі перевищення або зниження заданих температур надішле вам сповіщення. Керувати всім цим буде наш регулятор потужності ер ем два цілих п'ять з вбудованим термоконтролером і лічильником електроенергії. Цей регулятор має вбудований стабілізатор потужності, а також може зупиняти процес за температурою. Я тут встановив сто п'ять градусів, а датчик температури поставив у парогенератор. Якщо станеться якась аварія і виникне сухий хід, утвориться перегріта пара і регулятор потужності зупинить подачу потужності. Також він може підтримувати температурні паузи. І це дуже функціонально. У фінальній заставці відео, дорогі друзі, ви знайдете посилання «Перехід» на плейлист з оглядами всіх наших автоматик, регуляторів потужності, терморегуляторів і Wi-Fi термометром. Можете подивитися огляди, які я зняв для вас. Також, дорогі друзі, раптом ви ще не знайомі. Ми виробляємо систему автоматизації для дистиляції, ректифікації та пивоваріння, яка також має розширений ручний режим.
Огляди цієї системи ви також знайдете у фінальній заставці цього ролика. Система керується як з сенсорного екрана, так і з комп'ютера. Крім того, є додаток для Android та iPhone. Ви вже зараз можете завантажити додаток за запитом PerVeg. Ось ви бачите його на екрані з Play Market або App Store і активувати його за допомогою віртуального серійного номера. У реальному житті додаток активується за допомогою серійного номера автоматики або будь-якого іншого пристрою, наприклад, термометра. А використовуючи цей віртуальний серійний номер, ви можете активувати емуляцію додатка, ознайомитися з його функціоналом. Зверніть увагу, що всі функції інтерактивні. Натискаючи на значок функції, у вас буде з'являтися інструкція-підказка, яка пояснює, за що відповідає та чи інша функція. Ну і, звісно ж, друзі, все обладнання, яке ви бачите в цьому відеоматеріалі, а також найбільший в Україні вибір обладнання та інгредієнтів для домашнього крафту та пивоваріння. Винокуріння, дистиляція, ректифікація, сироваріння та приготування ковбас ви можете знайти за посиланням в описі в інтернет-магазині CraftStore. Варто зазначити, що все наше обладнання ми відправляємо не лише по Україні, а й у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль, а також у деякі інші країни за запитом. Крім того, у нас дуже багато цікавих знижок і постійних програм, наприклад, при відправці по Україні. При покупці на суму понад десять тисяч доставка безкоштовна, а також при покупці на суму десять, п'ятнадцять і двадцять тисяч. Ви отримаєте дуже смачні подарунки від компанії Hot Road Distiller, наприклад, дріжджі або набір дріжджів і набір для настоювання домашніх настоянок. Також, дорогі друзі, після першої покупки ви можете стати нашим постійним клієнтом і залишити відгук про свою покупку, після чого отримаєте промокод на знижку на наступне замовлення і так з кожним наступним замовленням. Ви можете отримувати додаткову знижку, тому переходьте на сайт CraftStore, обов'язково збережіть його в закладках і обов'язково увійдіть у свій аккаунт. Зареєструйтеся на ньому, щоб отримувати сповіщення про наші акції. Щотижня ми робимо мега-знижку на десять обраних товарів. Іноді це бувають дуже значущі товари, такі як Пе Ве Ка або ректифікаційні колони е, чи автоматика, на які діє знижка п'ятнадцять відсотків, а це практично наша собівартість, і сума виходить досить значна. Щоб отримувати сповіщення і мати можливість скористатися цими акціями, потрібно відповідно зареєструватися на сайті. А ми з вами готові до запуску цього інженерного дива. Під час сьогоднішнього експерименту ми визначимо, за який час зможемо перегнати тридцять літрів браги, скільки це у нас займе часу, скільки ми витратимо електроенергії і, відповідно, звісно ж, подивимося, як Ен Бе Ка виглядає в роботі, які температурні режими.
Також визначимо масову частку спирту в С Р Ц, який ми будемо отримувати. Ну і, власне кажучи, подивимося, скільки ми отримаємо цього самого сирцю. Все це для мене дуже цікаво. Сьогодні у мене це перший запуск. Я спеціально не тестував колону, він почав нагріватися. Спеціально не тестував колону заздалегідь, щоб у мене все було онлайн. Мені завжди цікаво робити огляди онлайн, коли я до чогось не готовий. Також можна відкрити воду, щоб не прогавити воду в кубі. І ось, друзі, перша перевага, вона просто очевидна. Температура зростає на очах, ви бачите, як показує термометр. Все пішло, чекаємо на пару, поки заповниться гідрозатвор, можете собі уявити. У нас пройшло п'ять хвилин і наш парогенератор вийшов на режим. Це прекрасно, просто прекрасно. Так, щось у мене підтікає, все чудово, наприклад, пара є. Зараз буде нагріватися, відповідно. Брага працює, дивіться, як клапан доливає водичку. Перший раз спрацював, і я аж підскочив, думав, щось пішло не так. Просто краса, так і у нас. Тут вона ще не тепла, ще не нагрілася. Температура у відводі дев'яносто сім градусів і почала нагріватися у вузлі подачі. Чекаємо, поки у вузлі подачі. Вже практично температура кипіння браги, і зараз ми зможемо подавати брагу. Друзі, температура у вузлі подачі, як бачимо, у відводі дев'яносто дев'ять градусів. У подачі всі сто. У подачі теж сто. Відповідно, можемо починати подавати брагу. Як же мене лякає ця історія? До речі, я не додав піногасник, але у мене брага цукрова і, по ідеї, вона не повинна пінитися. І вона подається з температурою кипіння, тобто спирт випаровується практично миттєво. Це просто прекрасно. У нас ще не заповнився бордотворчик, тобто він ще не повністю заповнений, відповідно почався зворот борди і цей процес вже триває. А як це може бути? Тут у нас рівня ще немає, а там уже тече. Для мене це, наприклад, дуже дивно. За рахунок тиску, мабуть. Але воно має бути із зв'язком із атмосферою. Як страшно ця річ працює. Просто, просто диво. Якесь відбувається. Звичайно, воно все смикається, але у мене воно все зроблено монтажем навісу. З моменту запуску минуло дванадцять хвилин.
Температура на подачі браги дев'яносто два градуси. На відводі сто градусів, що просто чудово. Брага перегріта і практично дев'яносто два градуси на подачі. Це дуже круто, дуже ефективно. Тому що температура кипіння сирцю з браги приблизно вісімдесят вісім градусів. Відповідно, ми подаємо брагу вже з киплячим спиртом. Температура в парогенераторі сто два градуси. Тут уже подається добре гаряча вода. Так, щось у мене ще капає. Ех, швидкознімний з'єднувач. Ось цей ось капає. Треба зняти з нього навантаження. Щоб його не смикало, я просто в захваті від цієї системи. Мені дуже подобається, що вода в парогенератор подається температурою близько шістдесяти градусів. Все це працює у повністю автоматичному режимі. Подивіться, яка тут краса, і давайте подивимося, що у нас серцем ось такий ось бадьорий струмок. Я зараз спробую навалити ще швидкості, але найпрекрасніша тут спиртуозність. п'ятдесят вісім відсотків спирту у розчині. Подивіться, яка краса. Опа, п'ятдесят вісім відсотків. Єдине, що я не був готовий ось до цього смикання. І, звичайно ж, шланги треба якось закріплювати, щоб їх не виривало з швидкознімного з'єднання. Тобто їх треба якось, якось щось придумаю. Ось сюди його підвішу, чи що. Підвісив трійник кронштейна автоматики. Тепер усе стало значно адекватніше. Ну і що? Давайте спробуємо навали на подачу. Подамо більше браги і подивимося. У вузлі відведення ми маємо сто цілих дев'ять десятих, у вузлі подачі дев'яносто чотири. Практично. Зараз ми на деякий час. Мені здається, що це велика швидкість. Зараз подивитися. Так, це все-таки надто буде. Брага знижується у температурі, тому ставлю тридцять п'ять. Ще раз дивимось. Вона просто не встигає нагріватися настільки ефективно. До речі, тут теж можна навалити до трьох тисяч. Час з моменту старту у нас вже пройшло приблизно сімнадцять хвилин. І зараз ми можемо сказати, що минуло сімнадцять хвилин від початку. Все ж таки, друзі, та швидкість, з якою я подавав тридцять відсотків цього насоса, була найадекватнішою. Зараз у нас, звісно, виросте спиртуозність при більшій швидкості, але ми отримаємо так більше відходу.
Хоча при таких температурах говорити, ну так, температура подачі впала. Я думаю, що все ж таки тридцять відсотків, але це якось, я вимірював близько двадцяти двох — двадцяти трьох літрів на годину. Думаю, це найадекватніша швидкість. Минуло тридцять п'ять хвилин ефективної роботи і сорок п'ять хвилин з моменту старту. Показники. Потужність. Подача у нас тридцять два відсотки насоса, але це десь двадцять два — двадцять три літри браги, за моїми відчуттями. Але найцікавіше, друзі, у нас із спиртуозністю. Давайте подивимося. Повернися. шістдесят п'ять відсотків спирту у струмені, що є типовим показником. шістдесят п'ять відсотків. Можете уявити собі якість цього серця. Я взагалі шокований тим, як круто все це працює і як класно воно спроєктоване. Давайте подивимося на температуру. Тут у нас дев'яносто дев'ять цілих чотири десятих у відводі та дев'яносто дев'ять у подачі. Тобто, я думаю, це максимальна швидкість, вище піднімати не варто. Так, у нас подається практично кипляча брага. У парогенераторі соточка. Тут все працює. І більше половини фермента РА вже перероблено просто чудово. Година десять з моменту запуску і година ефективної роботи ен бе ка. Тут у нас залишилося буквально літрів п'ять. Зараз буду доливати дещо, що вам покажу і розповім, у чому фішка. Ще один жирний плюсик у скарбничку ефективності. Температура борди на виході сорок два градуси. Трохи більше сорока п'яти, не сорока двох, щось вона змінюється. сорок три загалом десь у районі сорока п'яти. Гаразд, да, тут у нас температура сто градусів. Наскільки ефективно використовується все тепло, яке потрапляє в цю колону. Ну що ж, дорогі друзі, думаю, що огляд вийшов максимально повним. І ви зможете скласти для себе уявлення про цю безперервну бражну колону. Ще раз нагадаю, пряму посилання на обладнання ви знайдете в описі до відео. Дуже дякую, що залишаєтеся з нами, що дивитеся. І так, нехай з вами буде Бахус. Всього найкращого, бувайте!